Е, Милі друзі, я знову вам хочу одну проповідь викласти. Розумієте, прийде на нашу Україну ще великі іспитання, випробування. Буде тут ще, ну, напади будуть, ще тут буде великий неспокій, іспитання ще великі будуть, але ми переможемо. Ми будемо могутня, прекрасна, благословенна квітуча держава, що всі наші вороги будуть наказані Господом Богом, а Бог благословить нас, що ми будемо дуже прекрасно жити в достатку, в мирі і благословенні Господньому, що Бог благословить нашу країну, пошле мир і спокій з небес. Ісус Христос є великий Бог. І що мені Бог відкрив через сни, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році в липні. Це мені Бог відкрив, що скоро буде мир, спокій і благословення з небес, що Бог